Ну що ж, друзі, всім привіт! Продовжуємо відеозвіт по нашим будинкам. Сьогодні я вам хочу показати нашу е, сто шістдесятку, яка знаходиться в обжитому місті. До е, Києва рівно один кілометр. Е, Заходимо на подвір'я. Ділянка наша шість соток, будинок сто шістдесят квадратів з другим світлом. Тобто, якщо не було б другого світла, то було б тут е, десь сто дев'яносто квадратних метрів. Е, Цегла використовувалася у нас така червона та світло-коричнева на цьому будинку. Е, Як бачите, вже посіяли траву, е, запустили, е, посі-, посадили, е, точніше, туйки. Давайте одразу вам покажу земельну е, ділянку, всю по-, повністю весь двір. Е, Як бачите, все виконано в нашому стилі. Це чорна, е, спеціальна, е, суміш для кладки кирпич, е, е, цегли, відмостка навколо всього будинку. До речі, тут є фішка така, дивіться, вже бонус, бонусом іде два дерева, іде дві яблуні бонусом. До речі, тераса така вже, яка в нас така з імітації, м, терасної дошки. Вона соснова, але пазована. І, ну, така пофарбована вже. От. Нагадаю вам, що, е, такі будинки ми завжди продаємо, е, без, е, в-, ремонту. Але в даному проєкті ми ж все-таки вирішили зробити ремонт і спробувати його продати з ремонтом. Тому я вам зараз покажу планування, а рівно через два місяці цей будинок ми додамо знову на канал, і ви можете подивитися, який ми зробили, е, тут ремонт. Буде кухня, буде, будуть ліжка, буде вс-, будуть всі меблі в будинку. Е, Цей будинок ми побудували рівно за три місяці. Будувала бригада з п'яти, е, чоловік. Е, До речі, в цьому будинку, що дуже важливо, є центральна каналізація, до якої можна і центральна вода, до якої можна по бажанню підключитися. Тобто ми не підключаємося, це на вибір уже клієнтів. Септик, як бачите, у нас на парковці вже є два, е, ну, е, дві ями, вони переливні на, здається, на шість, е, з половиною кубів. Ну, цього вистачить. Електрика заведена своя вже, шістнадцять кіловат. Е, цього, ну, вистачить для такого будинку. Тож, заходимо до будинку. У нас тут такий тамбур, як завжди, це наше типове планування. С-, е, справа, як бачите, така щитова, де наші всі будуть розміщатися автомати.
Зліва така трошки глибша, як бачите, така ніша для відкритої шафи, тобто не закритої, а відкритої. Далі наш коридор, як завжди, такий широкий до другого світла. І по бокам е, спальні кімнати. Зліва це кімната батьків, наприклад, буде. Чому? Тому що в ній, як бачите, є такий гардероб. Кімната сама десь дванадцять метрів квадратних, тринадцять, та е, гардероб десь три квадратних метри. Дуже зручно можна розмістити якісь відкриті шафи, закриті шафи і так далі. І проглядається, зі спальні проглядається місце, де ну, парковка для авто, тобто розміщаються ваші автомобілі. Далі покажу вам кімнату. Вона зеркальна, але без гардеробу. Вона приблизно, вона більша, десь приблизно метрів п'ятнадцять-шістнадцять по нашому проєкту. Більшого і не треба. Тобто це може бути дитяча кімната, також велике вікно, панорамне на свою ділянку. Електрика, як бачите, розведена, вже завезли до будинку всі сантехнічні моменти, тобто труби, там всякі з'єднувачі і так далі. Григорій Михайлович зі своєю бригадою приступає тут до роботи. Далі з правої сторони у нас знаходиться санвузол. Санвузол, до речі, тут ми зробили трішки більше, ніж завжди. Він приблизно десь сім з половиною метрів квадратних з таким вікном. Ми відійшли від високого вікна, зробили його трошки таким вужчим і вище його зробили. Тут душова кабінка, як завжди, унітаз, ванна поміститься, сушка справа для полотенця і так далі. Прямо у нас справа, як бачите, вітальня, а прямо у нас йде котельня. В котельні вже розведена підлога теплого полу, заведена вода в будинок, тобто є своя скважина. І тут буде, як ми називаємо, серце будинку. До речі, ми на всіх об'єктах вже змінили труби теплої підлоги. Вони у нас будуть не червоного кольору, а синього, кановські. Вони більш такі надійніші, можна так сказати, тому що є вже на, на, на деяких об'єктах гарантійні випадки, але ми це все безкоштовно для наших клієнтів перероблюємо. І, власне, от таке друге світло. І це така душа будинку, ми називаємо його, тому що тут е, знаходиться кухня і вітальня разом. Як бачите, тут воно під витяжку вже зроблений вихід. Тут справа можна розмістити кухню, наприклад.
А там в вітальні можна поставити, ну, як на наших проєктах, як можна подивитись інші відео, там диван, сходи, там телевізор, камін можна, до речі, посередині поставити. І дуже зручно, що велике освітлення і видно ділянку. Видно одноповерховий будинок, далі зелень, Київ, тобто е, нічого вам не, не закриває перегляд і сонечко завжди падає до вас в вікна. Е, штукатурка, до речі, нагадаю вам, ми робимо, додаємо будинок штукатуркою, з стяжкою, з теплопідлогою і з е, розводка електрики йде монолітна у нас. Давайте піднімемося на мансардний поверх. Тут е, нічого нового ви не побачите, тому що ми тут не робили ніяких перестінків. Балки, як бачите, залишилися, утеплення ми зробили екопіною, але фальш-стіни гіпсокартону з профілем ми не збирали. Чому? Тому що думали, що будемо продавати цей будинок без ремонту, але вирішили, що він буде з ремонтом і планування зробимо індивідуальне. Отак от тут у нас десь приблизно п'ятдесят метрів квадратних. Отак виглядає наш будинок. Тому купуйте. До речі, є балкон. <laughs> Купуйте, заробляйте, але не двохповерхові. Всі дякую. До нових зустрічей.